В цьому відео ми навчимося, як змінити мову інтерфейсу в операційній системі Windows 10. Тут нічого особливо складного немає, зараз я вам покажу, як це зробити крок за кроком за менше ніж 5 хвилин, і неважливо, яка зараз мова інтерфейсу встановлена на вашому комп'ютері – англійська, італійська чи навіть японська. Ви зможете візуально повторювати кроки за мною і в такий спосіб запросто встановити українську мову інтерфейсу на вашому комп'ютері. Першим ділом, звичайно ж, нам потрібно зайти у Windows. Як ви можете побачити, у мене англійська версія Windows, тобто англійська мова інтерфейсу, і ось тут у мене немає ніякої можливості перемкнути мову чи вибрати будь-яку іншу мову. Тому нам спочатку потрібно натиснути на іконці Windows, або ви можете натиснути кнопку Windows на клавіатурі, щоб відкрилось наступне вікно. Ось тут третій елемент знизу, ось таке коліщатко, і тут написано Settings, що означає налаштування. Можливо, у вас меню виглядає трішки по-іншому, і слова Settings немає, але повинно бути ось таке коліщатко, тому натискаємо сюди. І у нас відкривається наступне вікно. У Windows 10 додано нову спрощену панель налаштувань, яку ви бачите на екрані, і ця панель налаштувань трішки відрізняється від попередніх версій, але з іншого боку вона навіть дещо простіша. Тут нам потрібно класнути на іконці, на якій пише Languages, або, простіше кажучи, на іконці, яка виглядає як буква А, ієрогліф і годинник. Тут написано Time and Language у мене. Натискаємо сюди, і відкривається наступне вікно. Тут зліва у нас є меню навігації, нам потрібно перейти на другу закладку зверху. У мене тут написано Region and Language. Натискаємо сюди, і відкривається ось таке віконечко. Ось тут, як ви бачите, у мене написано Languages, це значить всі мови, які зараз є доступні для мене. І зараз єдина доступна для мене мова – це англійська. І тут написано Windows Display Language, тобто мова інтерфейсу, якою я зараз користуюсь. Нам потрібно додати українську, тому ось тут, де є знак плюс, натискаємо Add a Language, і відкривається наступне вікно. Тут нам потрібно буде прокрутити і знайти українську мову. Оскільки тут все відсортовано за алфавітом, українська мова буде ближче до кінця на букву У. Ось вона українська, натискаємо сюди. І ми назад повернулись на попередній екран. Як ви бачите, тепер, крім того, що у мене тут дві мови, українська і англійська, у мене на панелі завдань внизу біля годинничка також з'явилась невеличка секція, де, як ви бачите, написано ENG, тобто англійська, і якщо я сюди натисну, я вже можу перемикатись між українською і англійською розкладками клавіатури. Але нам потрібно більше, ніж це. Нам потрібно, щоб мова інтерфейсу була українською. Тому натискаємо на українській мові, ось тут. Тепер ця секція з українською мовою буде виділена сірим кольором, і тут буде три кнопочки. Нам потрібно натиснути першу Set as Default. Натискаємо сюди.
Але, хоча ми вибрали цю мову за замовчуванням, нам потрібно ще встановити мовний пакунок, щоб ця мова стала мовою інтерфейсу. Для цього натискаємо тепер на український ще раз і заходимо в Options. Це друга кнопочка зліва або кнопочка посередині, в принципі. Заходимо в Options, і у нас відкривається наступне вікно. Як бачите, тут зверху написано Language Options і є кнопка Download. Нам потрібно натиснути сюди, щоб завантажити мовний пакунок, який змінить мову інтерфейсу Windows. Тому натискаємо Download і чекаємо, поки завантаження і встановлення завершиться. Тим часом Windows також встановлює українську розкладку клавіатури для набору тексту і перевірки правильності. Це може зайняти від 3 до 5, можливо навіть 10 хвилин, в залежності від швидкості вашого інтернету. Окей, у мене щось пішло не так. Встановлення базових елементів набору не вдалося. Отут ви бачите повідомлення Download failed. Тому можемо подивитись деталі або натиснути Download ще раз, щоб спробувати завантаження знову. Тепер, як ви можете побачити, у мене написано Language Pack Installed, означає, що мовний пакунок встановлений. Тепер ми можемо повернутися назад, натиснувши ось тут стрілочку Settings. І як ви можете побачити, у мене українська тепер Set as Default, will be Display Language after next sign-in. Цей текст означає, що після перезавантаження комп'ютера українська мова стане головною мовою інтерфейсу. Єдине і останнє, в чому я вас попрошу переконати, що у вас українська встановлена як default, тобто що ця кнопочка Set as Default не активна. Якщо ось ця перша кнопочка зліва активна, просто натисніть на неї, щоб встановити українську головною мовою або мовою за замовчуванням. Тепер це вікно можна закрити, і єдине, що нам залишилось, перезавантажити наш комп'ютер. Натискаємо сюди, Power, і вибираємо Restart. Тепер, якщо я зайду в систему, і тут зверніть увагу, що якщо ваш пароль для входу в систему був якоюсь іншою мовою, крім української, вам потрібно буде перемкнути ось тут, оскільки в мене пароль був англійською, мені потрібно перемкнутися ось тут на англійську і ввести пароль. І тепер, як ви можете побачити, система завантажується, і у мене тепер українська мова інтерфейсу. Тепер у мене ось тут кошик, якщо я, наприклад, зайду в якусь папку, ви можете побачити, що в мене всі папки тепер перейменовані українською мовою і елементи меню теж українською мовою. Ось і все. Я вас вітаю, ви українізували свій Windows.